У Шосткинському центрі надання адміністративних послуг відкриють єдине вікно для ветеранів. Цю інформацію під час засідання виконкому озвучив заступник міського голови Олександр Проценко.
Буде додатково обов'язково 19 послуг надаватися у ЦНАПі.
Звернувшись до спеціального єдиного вікна у центрі надання адміністративних послуг, ветеран та його рідні, члени сімей загиблих зможуть без черги отримати всі належні їм адміністративні послуги. Міський голова Микола Нога повідомив, що з минулого тижня робота ЦНАПу була паралізована.
Не працює програма «Дії», що визвало надзвичайно негативну реакцію населення і нас, як влади, неможливо абсолютно. Тобто війна йде не тільки по фронту, не тільки по нашій території, а й по соціальним мережам. І можуть в цілому по Україні дати раду, Дію завалили ці програми.
Тільки запрацювало.
Там по Україні мільйони людей поставили в незручне становище, закінчились терміни подачі матеріалів для нарахування соціальних різних платежів, а включити ми нічого не можемо. З одної сторони, електронні системи дали можливість швидко і оперативно працювати і допомагати людям оформляти різні послуги, а з другої сторони, наскільки воно вразливе. П'ятниця, субота, понеділок, вівторок, сьогодні середа. П'ятий робочий день не працює програма.
У кінці засідання виконкому було повідомлено про те, що ЦНАП відновив свою роботу.